На цей сценарій, на ці ризики, на які репутаційні втрати пішов Путін, а для, а для чого він на це пішов? Тобто конспірологічні, можливо, якісь теорії. Коротше кажучи, Дмитре, зважаючи на твою інформацію, на твій досвід, на те, як ти це бачиш, доповідай, як кажуть в армії, доповідай з голосу.
Дякую. Дякую, дякую. Що згадав мій YouTube канал. Я сьогодні розмістив, зокрема, і відео вчорашнього ефіру наших друзів, наших колег Віталія Портникова та Тараса Березовця і переназвав його «Ростов на добу». Тобто місто називається Ростов-на-Дону, а я назвав Ростов на добу, тому що це все тривало лише одну добу, але паралелі виникли в мене з путчем невдалим, який був в дев'яносто першому році. Він тривав тоді три дні, і начебто ніяких таких серйозних наслідків в перші ж дні після цього путчу не було, але вони прийшли буквально за три місяці. За три місяці після того невдалого путчу розпався Радянський Союз. Повертаючись до якраз цієї імперії радянської, я хочу пояснити свою позицію, яку я вже викладав багато разів, але варто її повторити, що була перша причина взагалі війни Росії проти України. Ще в бутність мою військовим перекладачем, коли я впродовж там одного місяця іноді перелітав там з е, Туркменії до Талліна чи з Ленінабада до Ленінграда, я жахався тим контрастам, яких жила ця країна. А, а сьогодні контрасти путінської Росії, вони ще набагато виразніші. Я нагадаю, що це країна-рекордсмен по соціальному розшаруванню, соціально-економічному. В жодній країні немає такої прірви між золотим мільйоном і абсолютною більшістю населення. В жодній країні немає такої кількості етнічно-релігійних проблем. Нагадаю, що в сьогоднішній столиці Москві вже більшість, припустимо, мусульман, а не православних, більшість представників народів Кавказу, а не росіян. В сукупності сьогодні чеченці, дагестанці, азербайджанці, вірмени та грузини мають більшість, більше ніж там тридцять п'ять відсотків, а росіян тільки тридцять три відсотки. Тому і навіть такі лідери опозиції російської, там, ну, начебто яких сьогодні захищає весь світ і вручає там за фільми, присвячені ним так, е, Оскари, да, про, я згадав Навального, але в його риторика така ксенофобська, це теж показник того, наскільки глибокі, глиб, глибокі ці протиріччя всередині самого суспільства. Крім того, в військово-безпековій сфері, да, сьогодні п'ять російських міністерств мають свої армії, які іноді ворогують з, з, з іншими. Крім того, вже збільшується з кожним днем, днем кількість не тільки вагнерівців, вже інші е, створюються приватні військові компанії, такі як там «Газпром» чи «Роснефть». Крім того, є національна армія, яка сьогодні під керівництвом Кадирова. Тобто це вузол цих протиріч для того, щоб відволікти в, населення від цих власних серйозних проблем, які так чи рано чи пізно цю країну мають зруйнувати. Путіну і потрібна була ця спеціальна військова операція, як за формулою відомого Суркова, стабілізація внутрішнього конституційного ладу можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Ось вони роками накручували ненависть спочатку до там англосаксів, потім до якихось укронацистів, укрофашистів. Нагадаю, що з часів Древнього Риму відомий постулат, що ніщо так не об'єднує націю, народ, як наявність реального або вигаданого ворога. І тому ці багатогодинні шоу на телебаченні російському були присвячені не реальним проблемам російського суспільства, які, нагадаю, <laughs> дуже серйозні, а саме роздмухуванню цих абсолютно вигаданих зазіхань на в російську територію, на територію Російської Федерації, там вигадували різні там абсолютно відірвані від реальності якихось біологічні лабораторії, які вздовж кордону, про те, що збираються захопити, і ці розгортають цілі загони для майбутньої там кольорової революції. Але парадокс в тому, що Путін так багато грошей виділяв на цю гібридну війну для того ж начебто захистити свою країну від цієї кольорових революцій, а насправді в власній країні створив цей, ну, невдалий бунт людина, яка була не просто там, ну, одним соратником, але й найближчим його е, консильєрі і помічником, який подавав йому, тільки з рук його він приймав їжу і, і пити, пити давав йому на урочистих заходах. Тобто, наскільки справді сьогодні не виправдались всі ці побоювання, да, стосовно того, що Росія – це такий ласий шматок для американських якихось імперіалістів, а насправді вона до розколу призводить ті саме ті сили, які сьогодні і Путін вигодував. І головним, насправді, висновком, тобто, ну, сьогодні сказали, що там символ цього вчорашнього цього путчу, це був той російський танк, який застряг в воротах ростовського цирку. Тобто це дійсно виглядало іноді як якесь фарс якийсь, тому що, ну, він дійсно міг захопити Ростов, міг там пройти спокійно Воронеж, але я уявляю, що було б на підході і на вході його в Москву. Ну, дійсно, сьогодні, як я вже сказав, <clears throat> величезна прірва між так званим золотим мільярдом і рештою населення, так от, мільйоном, верніше. Так от цей золотий мільйон, він якраз і сконцентрований в Москві. Всі е, величезні е, ці нафтодолари, які генерує російська економіка сьогодні, вони зрештою всі опиняються в Москві та там на Рубльовці, в Барвіхі та Новоріжському шосе. Тобто і їм є, що на відміну від там більшості населення Воронежа та там, припустимо, <clears throat> в того ж Ростова, їм є що втрачати. Крім того, там вчора згадували там аналітики американські, да, що в цій колонії було максимум там сім тисяч е, бійців. Як вони сподівалися захопити е, тринадцятимільйонне місто, де якраз прибічників вагнерівців не так багато, там якраз живуть ті люди, які саме за рахунок путінських років накопичили свої капітали, і вони всі практично, ну, в російських рублях, населення там, припустимо, Садового кільця і ось цих рубльових, Рубльовського та Барвіхи, мультимільйонери. От нещодавно мене, мене там колишня дружина мого однокашника продала в Москві там на Мосфільмовській невеличку двокімнатну квартиру і купила собі в Майамі пентхаус. Тобто, ну, тобто людям, навіть якщо вони не наближені до путінського цього кооперативу «Озеро», але їм, москвичам, є що втрачати, тому що в них нерухомість там по десять тисяч доларів за квадратний метр. Вони всі, в принципі, в кожного є квартира сто метрів, вони вже в доларових, в доларах мільйонери. Тому очікувати, що вони будуть оплесками зустрічати якогось бандюгана, який може розшатати їхню стабільність, абсолютно недоречно. Тим більше там вчора там згадували в ефірах там Кантемірівську, Таманську дивізію. Головний е, інструмент захисту Москви – це так звана дивізія імені Дзержинського. Так сталося, що в мене в моєму буквально язиковій групі через серед десяти наших курсантів, які вивчали разом зі мною арабську мову та іврит, був син начальника штабу в, в, в дивізії Дзержинського, сьогодні вона підпорядкована Нацгвардії, і мер Балашихи, де розташована саме ця дивізія Дзержинського. І ми багато разів відвідували і Балашиху, і цю дивізію. Я пам'ятаю, що в радянські часи це була дійсно еліта радянської армії. Зокрема, чому сьогодні, там, припустимо, такий рейтинг набула та сама вагнерівська ця банда? Тому що Пригожин за рахунок державних контрактів, за рахунок золота, яке він там здобув в Африці, він підняв рівень підготовки, ну, в кадрових підрозділах, не в зеків, яких він е, мобілізував, а в кадрових підрозділах на найвис-, най-, найвищий рівень. Це дійсно була еліта російських сьогодні е, озброєних формувань. Але в Москві було ким, кому їм протистояти. Да? Крім того, тієї вже згаданої там Кантемирівської, Таманської дивізії, ще десять тисяч однієї тільки дивізії імені Дзержинського, яку можна було, ну, досить швидко розгорнути і захистити Москву. Тобто розраховувати, що Пригожина був реальний план захоплення тринадцятимільйонного міста, де в нього не було навіть критичного, там, натяку на критичну масу якихось прибічників, абсолютно було безглуздо. Да, ти хотів що сказати, да?
А, я буквально е, одну ремарочку. Ну, дивись, справа в тому, що Талібан, який в Афганістані так само вирушував колонами, він опирався, якраз те, про що ти говориш, він опирався на своїх сплячих прихильників, які могли би в будь-який час приєднатися.
Так.
В принципі, сплячі прихильники, ну, можна назвати існування таких сплячих прихильників в тому ж самому Ростові, тому що вони не це якраз і відображало оце от підтримку Путіна вісімдесятипроцентну, де вони хлопають Пригожину і, і, і б'ють подзатильники тим, хто там щось возмущається проти Пригожина. Тут я можу погодитися, що такі міста, як там Ростов чи Воронеж, в принципі, там супротиву ніякого би великого би не було. Москва, звичайно, це фортеця, мости, річка і так далі. Плюс те, що вони там почали блокувати. Для нас це, звичайно, знаково в тому контексті, що після Київ за три дня вони вже довоювалися до оборони Москви. І те, про що ми сьогодні говоримо. Але є також ще одна із тенденцій, де все-таки питання Пригожина було дуже вміло, сильно, скажімо так, глибоко зрежисоване на прикладі Туреччини дві тисячі третього року, де фактично Путін оприділив, хто його зрадить зразу, хто буде втікати. Ну, наприклад, там їхній Радбез, той їхній путінський, п'ятеро із дванадцяти підтримали Путіна в перші години, а семеро промовчали. Кадиров взагалі тримав паузу аж до обіда, а потім використав це для того, щоб зняти війська з-під Мар'їнки <laughs> і, і поїхати на Ростов в той час, коли вже Пригожин був біля, біля Воронежа. Ну, це Кадиров. Звичайно, вони сьогодні десь там біля Москви вже якийсь міст взяли під охорону і е, зняли потужний тік-ток проект. Ну, але справа не в тому. Звичайно, Росгвардії там багато і так далі. Я зараз би хотів би звернути твою увагу і що, можливо, прокоментуєш. Що тепер, окей, Пригожин – це сценарій. Це якісь репутаційні втрати для Путіна, на які він, в принципі, пішов, щоб вичислити отих всіх, ну, а як то кажуть, абсорбувати можливих, ймовірних зрадників, які готові будуть проти нього виступити, чи ні. І е, друга частина цього питання, так все-таки Пригожин поїде в Мінськ <laughs> чи ні? От, бо е, ростовські аеропорти він ще не звільнив. <laughs>
Ну, я, я вважаю себе непоганим психологом, і, чесно кажучи, спостерігаючи останні ці заяви Пригожина, я для себе зробив висновок, що це психічно нестабільна людина, і я не думаю, що він ось це вдовольниться такою почесною, почесною відставкою, да, і ссылкою до Білорусі. Я думаю, що, як кажуть в Одесі, саме інтересне на все ще спереді, як він буде подалі себе поводити, але він таким чином отримав, як би мовити, золотий парашут. Да? Кажуть, що в підручники по корпоративному вправу, праву тепер запишуть, ну тобі як юристу буде цікаво, запишуть, да, як отримати бонуси при виході на пенсію. Тобто він практично людина, яка зранку ще була під статтею там довічного ув'язнення, а вже ввечері йому почесну ссылку і повертають йому там всі його підрозділи, які разом з ним можуть пересунутися на територію Білорусі. Тому що в нього дійсно була після десятого числа патова ситуація певним чином. Йому сказали, або ти приєднуєшся, всі твої підрозділи приводиш до, під, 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 до підпорядкування Міністерства оборони, Шойгу, або ти їх розформовуєш. І ось таким чином він, таким фінтом, вухами він зберіг собі, ну, певну частину, можливо, не всіх, а певну частину своєї цієї гвардії, і головне, що зберіг свою свободу і незалежність. Як він далі буде себе поводити, ну, враховуючи, знову ж таки, його такий не зовсім стабільний психологічний стан, тому що він в позавчорашньому своєму зверненні він практично дезавоював, дезавоював повністю всю цю концепцію цієї спеціальної військової операції. Він сказав, що головна мета не боротьба була з якимись там вигаданими укронацистами, а пограбувати Україну. І сьогодні в очах, там його це відео передивилося мільйони, передивилися мільйони росіян. І в них сьогодні в тому ватному електораті, яким пишався Путін, який там ще позавчора чи три дні тому демонстрував вісімдесят шість відсотків підтримки, сьогодні відбувся абсолютний розкол. Вони, що Пригожин, зрештою, втрачає своїх прибічників, що Путін. Тому що одна частина вати не може е- вибачити Путіну, що він їх обманув, розповідаючи про якихось укронацистів і про те, що тим вони роззброїли і зробили демілітаризацію, тому що сам Пригожин стверджував, що навпаки, вони зміцнили українську армію на, на порядок. Тобто, з одного боку, тих таких е, затятих патріотів-ватників він розчарував і повністю в їх очах Путін втратив своє реноме з одного боку, а з інша, а інша частина не пробачить Путіну, що він е, такого відвертого зрадника, про якого він сам заявив ще зранку, що це ну, величезна е, <clears throat> зрада, і сам в своїх численних інтерв'ю казав, що єдине, що він в житті не може пробачити, це, це зраду, а головне для нього це тримати влас, триматися власного слова. І тут він, він два своїх власних постулата життєвих він спростував, тому що з одного боку він вибачає абсолютну зраду найближчого свого товариша там і партнера, а з іншого боку він не тримається слова, тому що зранку він обіцяв страшні єгипетські кари, а з вечора він все це пробачає. Тобто це суттєвий дуже удар по Путіну, тим більше мене вразила ця його аналогія з Першою світовою війною. Він пишається своїми знаннями історії. Так що ж ти наводиш сам такий для себе абсолютно смертоносний приклад? <laughs> Він згадав Миколу Другого, так зрештою один божевільний в сімнадцятому році після там серії цих перетрубацій до влади прийшов один божевільний лисий сифілітик, який зрештою цього Миколу Другого і розстріляв в підвалі Іпатівського дому. Так це <laughs> таку перспективу для себе Путін сам предрікає, <laughs> що його, що його зрештою теж розстріляють, якщо він проводить такі аналогії з Першою світовою війною.
Друже, а ще хотів би все-таки, зважаючи на твій, скажімо так, досвід, ну, назвемо його дипломатичний, та, тобто <laughs> про, щодо зовнішньої політики. Так от дивись, ми бачимо заяву зі Сполучених Штатів, що вони не стали зараз вводити додаткові санкції проти Пригожина з однієї сторони, щоб не подумав світ, що Сполучені Штати підтримують Путіна. Ну, тобто так, така заява була зроблена. А з другої сторони, а чи не був це сигнал для західного світу, що від Путіна, що дивіться, народ, <laughs> як ви уявляєте, то я, ви кажете, що я поганий з ядерною кнопкою, а ви уявляєте, якби цей зек зайшов би на трон і мав би ту ядерну кнопку, то давайте розмовляйте зі мною. От в такому аспекті, будь ласка, твій аналіз.
Ні, ні, я, я якраз сам притримувався такого Буквально ще три дні тому такої концепції, да, і в своїх ефірах розповідав, що це навмисно розкручують Пригожина, хоча за Конституцією російською найманці заборонені, частні приватні військові компанії заборонені російською Конституцією, а вони розвішали всю Москву, Москву вішали транспарантами, де вітають вагнерівців і набирають нових цих найманців. Тобто для мене якраз ще три дні тому така теза була актуальною. Да, дивіться, якщо не я, то ось так, ось така прийде сволота до влади. Але тепер він сам абсолютно розписався в тему, в тому, що в нього його е, стабільність абсолютно умовна, якщо всі регіони абсолютно аплодують Пригожину, і єдине, за що він може триматися, це якраз оця, оцей золотий мільйон в Москві. І сприймати його сьогодні як людину, яка вибудувала таку міцну вертикаль, яку всі там вихваляли і пишалися нею в Росії. Сьогодні це абсолютно недоречно. Тобто його реноме такого мачо, який буде мочити в сортирі всіх терористів, він абсолютно сьогодні зруйнований, дезавойований, немає більше того, того Путіна. І на міжнародному, я уявляю собі його, припустимо, наступний якийсь виход, вихід до преси там, чи до е, в, в зверненні якогось до, до нації, він буде виглядати як клоун. Тобто сьогодні якраз перша асоціація, яка в багатьох там аналітиків, в тому числі і на Заході, виникла після цієї ситуації, що це в, в, суттєво взагалі е, репутацію як самого Путіна, так і його найближчого оточення підмочило, і вони вже не виглядають тими грозними там бійцями і грозними діячами на світовому політичному олімпі.
Друже, я ще звернув увагу, знаєш, на яку тезу? Е, нас же ж переконували, що там вторая армія міра, там непобедимая, легендарна. Ну, українці їм тут на полі бою, як то кажуть, дають прикурити, і це всі, весь світ бачить, що вторая армія не така уж вона і вторая. Ну, в принципі, після України, можливо, вторая, хоча навряд чи на європейському континенті вони себе можуть вважати. Хоча, в принципі, так вони і не європейці. Ну, справа не в тому. Але справа в тому, що на що я ще звернув увагу. Сухопутних резервів на території Росії гулькін хвост, <laughs> як кажуть на Росії. І західний світ вже сам бачить, що оці от надуті щоки, що Росію невозможно победить, бо ж в неї, крім того, що в Україні є ще ого-го-го, скільки. І я так дивлюся, що цей мильна бульбашка, так, знаєш, так зараз так пум, і здулася.
Абсолютно.
Які наслідки можуть бути в цьому контексті з боку наших західних партнерів, якщо вони бачать, що Росію все-таки возможно победить?
Так я про це.
Чим це допоможе нам в контексті подальших розвитку подій, постачання зброї, ну і далі по тексту?
Ну, абсолютно ти правий, да. Якраз постачання зброї тепер має бути абсолютно без будь-яких обмежень. Якщо вони розуміють, що сьогодні російську армію може загнати за межа якось там п'ять тисяч якихось кадирівців, ой, тут кадирівців, кажу, пригожинців, то чому ж українська там Багато, ну, там, двохсоттисячна армія не може це зробити хоча б на теренах, на власних теренах, для того, щоб витіснити їх з території України. Тому тут якраз цей, цей фактор в нашу, на нашу користь. Росія сьогодні не є вже таким жупелом, яким там ядерною цією мавпою з ядерною гранатою, якою ще там три дні тому залякували європейських та американських виборців. Сьогодні, ось після вчорашнього там марафону на всіх американських та європейських каналах, вийшли сьогодні навіть на перших шпальтах європейських газет, що Путін втрачає свої, своє реноме, втрачає свій імідж, і тепер навіть, ну, як знаєш, як з, з дійсно якимось там, вибач, опущеним, ніхто не, не хоче вести серйозних перемовин, тому що його вже ніхто не сприймає як серйозного ігрока, серйозного гравця.
Це ви... Це виглядає зараз так. Хто ще не копнув Путіна? Підходьте тут в чергу, ставайте, бо вже, в принципі, черга відкрита. Друже, ще на що звернув увагу? Ну, я звернув увагу на наших, як ж то їх чемно назвати, я їх в себе на Фейсбуці назвав журналяді, да, там медіаляді. От, значить, у нас же ж є такий великий прогнозер, саме людина, яка робить е, такі прогнози, Мольфар Буданов. І він вже вчора роздавав прогнози, що Пригожин переможе Путіна, що, в принципі, там вже все питання вирішене, він завтра захопить Москву і так далі. Сьогодні з всіх медіаресурсів, таких як там від Бені Марафона, там Т С Н, навіть Радіо Свобода, до речі, ці всі статті прибрали.
Угу.
<laughs> Вони просто їх поховали.
Угу.
Але я зараз це якраз от в якому контексті я хочу запитатися тебе. Ну, як би там не було, наші мольфари, з ними все зрозуміло, ще б там Арестович щось вийшов би сказав би, і було би зрозуміло. Але я ще звернув увагу на що? Наш же Буданов грав за Пригожина в цій ситуації, тому що Руський добровольчий корпус якраз і, від, і говорив, що Пригожин патріот Росії, а ми такі ж, як і он. А це ж структура, яка під Будановим, повністю контрольована Будановим, і ми це вже, в принципі, не є таємниця ні для кого. Отже, Руський добровольчий корпус вчора сказав, що вони підтримують Пригожина і виступають. Перше питання, а де вони виступили, чи що вони там планують, ну це ми можемо лише міркувати. І друге, на що я звернув увагу, це увагу все-таки позитивного характеру, як я так думаю, але, можливо, ти підкоригуєш. Е, уряд, ну, там, законно обраний президент Білорусі Тихановська у визнанні, скажімо так, а також полк імені Каліновського і ще ряд опозиціонерів, які, в принципі, між собою спільних заяв ніколи раніше не робили, зараз зробили, так би мовити, ну, так би заяву, що вони там чекають якогось невідомого сигнала і всі виступлять єдиним фронтом проти Лукашенка. Ну, але так, як я, я так розумію, що вже ніхто нікуди не виступає, але перший позитив, що все-таки вони щось таке якби спільне вже собі промалювали. Бо е, ну, що очікуватимуть якогось там кроку від когось десь там всередині Білорусі, щоб підтримати цей крок, ви всі поймете і так далі. От ці дві різних тенденції, де в Білорусі виступили об'єднано за те, щоб звільнитися від режиму Лукашенка, ну і, звичайно, від Путіна.
І в той же час зовсім інша заява, де е, наші нібито е, ті, хто кого позиціонують як союзників, да, тобто ер де ка, там, е, Свобода Росії і так далі, виступили в підтримку терориста Пригожина разом з нашим куратором від, Будановським. Ну, я так грубо сказав. Оці дві різні е, напрямки, два різних напрямки, дві різні заяви в двох різних е, країнах, скажімо так, чи про дві різні країни. От твоє бачення з точки зору от, міжнародника, скажімо так, от як от розцінюєш?
Ну, цікаво, що, можливо, єдиний, хто підняв свій рейтинг і зробив якісь бали, це якраз картофельний фюрер. Навіть в Росії тепер пропонують двадцять четвертого червня святкувати День картофельного спаса. <laughs> Там ікони, ікони малюють, малюють ікони цього і картофельного спасу, тому що дійсно, можливо, йому приписали такі посередницькі функції, тому що хтось стверджував, що насправді медіатором і перемовником був колишній охоронець Путіна і губернатор якраз цієї області, де зупинився Пригожин Дьомін, да, губернатор. Так от, зрештою, якщо дійсно буде передислокований підрозділ, ну, більша частина вагнерівців до Білорусі, то таким чином Лукашенко ще й зміцнить, можливо, власний військовий потенціал, тому що це люди, які до нього будуть лояльними, можливо, набагато більше, ніж навіть власні його, власне його військо. Тобто він таких отримує таких, ну, найманців, як колись там в багатьох арміях, особ, в багатьох королівських дворах, да, була гвардія черкеська, да, вони вважали, що черкеси особистою лояльністю завжди славилися, да, чи в європейських домах це були швейцарські гвардійці, да, так досі, які охороняють Папу Римського. Тобто, можливо, це зрештою буде така особиста гвардія Лукашенка з часом, да, можливо, він таким чином зміцнить свої там позиції всередині е, країни. Але е, <clears throat> глобально, е, я думаю, що суттєво, суттєво це ніяк не вплине на оце переміщення їх на територію Білорусі, на розв'язання нашого конфлікту, тому що вони, певна, певна частина вагнерів все ж таки, я, наскільки я зрозумів, підписує контракт з Міністерством оборони Російської Федерації і лишаються на нашому фронті, а те, що підтримує, дійсно підтримував Буданов, для мене було незрозуміло, коли він ще там пару місяців тому заявив, що на вісімдесят відсотків він довіряє Пригожину. Як можна таке сказати? В них, нагадаю, в них конфлікт спочатку в Путіна і В Пригожина був лише в тому, як інтенсивно треба вбивати українців. І як на цьому тлі можна було висловити якусь підтримку Пригожину, коли він, ну, починаючи з там, чотирнадцятого року, наскільки я пам'ятаю, ти ж якраз і обороняв тоді Луганський аеропорт. І в мене, я пам'ятаю, перше відео, яке я якраз виклав з вагнерівцями, було в чотирнадцятому році на моєму YouTube каналі, тоді ще Facebook канал, який, який ще існував тоді, де там, там набрало більше там, трьох мільйонів переглядів, де вони на камеру, ці вагнерівці, визнають, да, що ми там один там з Уфи, інший з е, Бурятії, визнають, що вони вагнерівці прибули для того, щоб захопити е, Луганський аеропорт. Тобто люди, які були на вістрі якраз того захоплення українських територій разом з Стрілковим Гіркіним ще в чотирнадцятому році, а тепер вони отримують якісь тут дифирамби і оплески від українського керівництва. Ну, тобто, дійсно, нам вигідно, що вони там знищили один одного до останнього солдата, але це не значить, що ми маємо визнавати якихось, якихось переваги одного перед іншим. Вони сперечаються тільки в тому, як інтенсивно і з якою жорстокістю треба вбивати українців. Тому незрозуміло для мене абсолютно позиція того ж Буданова.
Ну, вони не борються за свободу там Башкірії, за свободу Туви чи за свободу там Татарстана.
То видно.
Вони хочуть білою кость, як, як, як заявив Пригожин, щоб не пролилась руська кров.
Руська, да, дуже важливо, важливе зауваження, да, російська, а руська.
Він це заявив. Да, тобто він тут же сам заявляє, що в принципі кров чурків можна проливати і українців також. Тобто для нього є пріоритети і оці от націоналістичні тенденції, які сьогодні підтримуються, в тому числі українським головним управлінням розвідки, це воно трошки не про захист України.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, тим не менше, тим не менше, скажімо так, резюмуючи цю тему, щоб нас ще залишиться хвилин двадцять поговорити про іншу тему, вона ж теж, кажуть, важлива. Бо мені, чесно кажучи, глядачі вже писали, що ти ніколи не розшифруєш там, чи не висловиш свою позицію стосовно плану миру від Зеленського, але ми буквально ще по Пригожину зараз, буквально ще по, по одному реченню обміняємося. Як ти вважаєш, друже, це вже все? Чи це ще тільки перша частина від всього?
Ні, так я ж кажу, що коли був путч в серпні дев'яносто першого року, все це закінчилось мирно, всі ці посміялися над цими гекачепістами, в яких тремтіли руки, да, на цій прес-конференції, і начебто країна продовжувала існувати. Повернувся Горбачов з Форосу, але за три місяці ці центробіжні сили, вони зрештою знищили Радянський Союз. Тому абсолютно передбачувано, да, що якісь чорні лебеді е, прилетять. Поки що в нас, я ну, ще там якраз рік тому е, казав, що передбачити появу, з якого напрямку, з якої сторони прилетять ці чорні лебеді, важко, але вони з'являться рано чи пізно. Поки що замість лебедя в нас е, гидке там каченя, да, виявилось. Тому що нагадаю, що це вчорашня операція, як я назвав себе на YouTube каналі, Ростов на добу. Тобто тривала, тривав той заколот тільки одну добу. Але так чи інакше закладені всередині російського, російського суспільства протиріччя, уявляєш собі ті саме населення, яке аплодувало <clears throat> і при, готове було приєднатися до е, Пригожина в Воронежі, якщо б вони дійсно, і в Ростові, якщо б вони дійсно війшли до Москви, то в першу чергу, я думаю, вони пішли б грабувати е, Рубльовку, да, а не е, якісь там Свіблова чи Ліанозова. Вони б туди поїхали і там мародьорити. Тому, тому і так настільки серйозно сьогодні цей Пригожин є загрозою для російської еліти. Я не думаю, що для когось він реально міг бути партнером. Там, ну, хтось каже, що, можливо, там якісь були е, підкилимні тут домовленості в нього з, чи з Еф Ес Бе, чи з ГРУ. Я щось мало в цього, мало в це вірю.